Чоп – найзахідніше місто України, ворота у Європу і місце, де люди зникали безслідно. Місто Чоп розташоване там, де сходяться три кордони – України, Угорщини та Словаччини. Тут завжди вирішувались долі, проходили армії, йшли торгові каравани, контрабандисти прокладали таємні шляхи. Під містом, за переказами, існує ціла система підземних тунелів. Їх будували ще за Австро-Угорщини для військових складів, а пізніше використовували як схованки і переходи для контрабанди. Місцеві кажуть, ті, хто заходив глибоко у темряву, чули дивні звуки, наче чиїсь кроки й голоси, що кликали по імені. Деякі зникали безслідно. Є легенда, що тунелі ведуть не лише в сусідні країни, а й у інший світ. Навіть зараз у Чопі можна знайти замуровані входи до старих ходів. Люди розповідають про світло факелів, яке з'являється у темряві і миттєво гасне. Хтось вірить, що це душі тих, хто загубився у лабіринті століть. А ти б ризикнув відкрити одну з цих заборонених дверей? Підпишись, а то ми більше можемо не побачитись.